Вітаю! Минулого уроку ми з вами розглянули способи творення прикметників. І на сьогоднішньому уроці розглянемо правила правопису суфіксів прикметників і відпрацюємо цей момент на практичних завданнях. Отже, перша трійця прикметникових суфіксів ов, ев, єв. Коли треба писати який суфікс у прикметнику. Суфікс ов пишеться у прикметниках після літер, які позначають тверді приголосні, крім шиплячих. Квітка – квітковий, лоза – лозовий. І в слові квітка, і в слові лоза основа іменника, від якого утворюється прикметник, закінчиться на тверді приголосний. Квітк, лоз. Тому використали для творення прикметника суфікс ов. Але суфікс ов пишеться, якщо наголос падає на закінчення слова, і тоді неважливо, на який приголосний – твердий, м'який, шиплячий, не шиплячий, закінчується основа іменника, від якого буде утворюватися прикметник. Приклад: борщ, борщовий. Основа у нас закінчується на ш, ч, але наголос падає на закінчення. Використовуємо суфікс ов. Дія закінчується на й, м'який, але наголос падає на закінчення, дійовий. Використовуємо суфікс ов. Суфікс «ев» пишеться у прикметниках після літер, які позначають м'які приголосні, або шиплячі ж чи ш. Ну і якщо це буде письмо, тоді ми з вами побачимо букву «щ», яка означає два шиплячих звуки ш, ч. Але в таких словах наголос падає, на відміну від першого правила, на основу. Це може бути корінь або може бути найчастіше суфікс. Приклад: яблуня, яблуневий, яблунь. Основа закінчиться на м'який приголосний, тому ми з вами використали для утворення прикметника суфікс «ев». Далі смушевий. Ось у нас з вами основа закінчується на букву «ш», тобто шиплячий звук позначається ця буква, і ми з вами використовуємо суфікс «ев». Далі суфікс «єв» пишеться у прикметниках, утворених від іменників, у яких основа закінчиться на «й», або після подвоєної літери. Наприклад, радій, хімічний елемент, радієвий. І мить, і у нас з вами відбувається подовження приголосного, миттєвий. Після двох приголосних, після подвоєних літер, які позначають цей довгий приголосний, у нас пишеться суфікс «єв». Далі, наступний момент – це, в принципі, момент на повторення, тому що на початку 6 класу ми з вами розглядали правопис слів іншомовного походження і використовували так зване правило дев'ятки. От сьогодні нам треба буде пригадати це правило і фразу «де ти з'їси цю чашу жиру», для того, щоб правильно писати суфікси в словах іншомовного походження у прикметниках іншомовного походження. Точно так же, як і ми з вами вивчали правило дев'ятки, це правило застосовується і тут. Після букв, які входять до правила дев'ятки, ось вони підкреслені на екрані. Пишеться в суфіксі буква «и», тобто суфікс «ичн» ми використовуємо після всіх інших букв, які не перелічені ось тут, не підкреслені, які не входять до правила дев'ятки, ми пишемо в суфіксі «і», суфікс «ічн». І приклад: патріотичний, циклічний. Слово патріотичне утворено від слова патріот, яке закінчується в основі своїй на твердий «т». І буква Т, яка передається звук, входить до правила дев'ятки, де ти з'їси цю чашу жиру. І слово цикл закінчується на букву Л, яка не входить до правила дев'ятки. Через це ми з вами використовуємо суфікс «ічн» для творення прикметника від цього слова. І суфікс «ічн», ну, трапляється рідко, але все одно про нього треба згадати. Пишемо після літер, які позначають голосні звуки. Ну, наприклад, слово мозаїка, мозаїчний. Чому? Тому що у нас з вами буква «ї» знаходиться в слові після букви, яка позначає голосний. І ще одне правило, теж на повторення, тому що в п'ятому класі ще вивчалися правила вживання м'якого знака, і сьогодні у зв'язку з прикметниковими суфіксами і їхнім правописом ми з вами якраз це правило і повторимо. Отже, у суфіксах прикметників еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ськи, цьки, зьки обов'язково пишуть знак м'якшення. Ну і тепер пропоную перейти до практичних завдань. Отже, завдання номер 1. Від поданих іменників утворіть прикметники за допомогою суфіксів ов, ев, єв. Правила ми з вами тільки що розглянули, і виділіть суфікси. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити потім разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Перше слово барвінок. Закінчується на приголосний, твердий, нешиплячий. І коли ми творимо прикметник, то переконаємося в тому, що на основу буде падати наголос. Отже, барвінок барвінковий. Пишемо із суфіксом «о». Далі слово криця закінчується на ц, м'який приголосний. Будемо використовувати суфікс «ев», крицевий або крицевий. Крицевий, перепрошую, крицевий або крицевий. Це слово, яке може мати подвійний наголос, тобто і так, і так можна його наголошувати. Далі слово січ закінчується на шиплячий, але тоді, коли ми творимо прикметник, то переконаємося в тому, що наголос падає на закінчення, і тому у нас з вами використовується суфікс «ов», січовий. Волошка. Відкидаємо закінчення, основа закінчується на твердий приголосний «к», і ми з вами використовуємо суфікс «ов», волошковий. Цибуля закінчується на «л», м'який, і ми з вами використовуємо суфікс «ел», «ев», цибулевий. Алюміній закінчується на йод, використовується суфікс «єв», алюмінієвий.
Обряд закінчується на твердий приголосний, обрядовий. Використовується суфікс ов. Гай закінчується на й. Наголос падає на закінчення, гайовий. Використовуємо суфікс ов. Нуль закінчується на м'який приголосний, але наголос падає на закінчення, використовуємо суфікс ов, нульовий. Кущ закінчується на два шиплячих звуки ш, ч. Треба використовувати суфікс ев, але наголос падає на закінчення, тому використовуємо суфікс ов, кущовий. Спаржа закінчиться на шиплячий ж, використовуємо суфікс ев, спаржевий. І мигдаль закінчиться на м'який л, використовуємо суфікс ев, мигдалевий. Ще раз перевіряємо. Барвінковий, крицевий або крицевий, січовий, наголос на закінчення, волошковий, цибулевий, обрядовий, гайовий, наголос на закінчення, тому суфікс ов, нульовий, те ж саме правило, кущовий, те ж саме правило, спаржевий і мигдалевий. Перше завдання ми з вами виконали. Переходимо до другого завдання. Перепишіть, уставляючи пропущені букви, поясніть орфограму. Тут у нас з вами не тільки на сьогоднішнє правило, яке ми розглянули, але й на попередні орфограми, які вже розглядалися на наших уроках. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Так, перевіряємо. Отже, слово комиш закінчується на шиплячий приголосний, тому ми повинні використати з вами суфікс «ев». У комишевій далі. Ну, якщо ми з вами дочитаємо до кінця, то побачимо тут слово, якому наголос падає на корінь лиска, і зрозуміло, що в усіх інших словах, які утворені з таким же самим коренем, тобто є спільнокореневими до слова лиска, треба писати буковку «и», тому що ми вже перевірили. Ненаголошений голосний «е», «и», який перевіряється наголосом. Далі. Буквально нещодавно ми з вами говорили про присвійні прикметники і вчилися утворювати їх. Ну, наприклад, ми з вами розуміємо, що це слово лисичка, і нам треба утворити якраз присвійний прикметник. Отже, лисичка, лисиччин і лисичина хата у нас з вами.
Використовується. Так, одна буква залишається від слова лисичка, ну а друга буква у нас з'являється через те, що чергування відбувається К на Ч. І ми з вами знаємо, що саме такі слова першої відміни іменники утворюють присвійні прикметники за допомогою суфікса «ин». Лисичка, лисиччин, лисичина хата, лисичині. Далі, наступний момент. Ясен. У нас з вами основа закінчується на твердий приголосний, і ми з вами використовуємо суфікс «ов». Зрозуміло, ясенова колиска. І слово лисенят у нас з вами тільки що було слово лисичині. У нас навіть серед цих речень є слово, в якому наголос падає на корінь, і тому ми, зрозуміло, слові лисенят також пишемо буковку «и». І виходить наше два речення. В комишевій лисичиній хаті на ніч сходяться сни волохаті. Риб та риб, ясенова колиска, лисенят заколисує лиска. Так. Наступний момент у нас пов'язаний із другою орфограмою. Це про букви «и» та «і» в словах іншомовного походження, ну а нам потрібні, звичайно, прикметники. І завдання таке, яке схоже на перше: утворіть прикметники від слів і поясніть орфограму. Слова ви бачите, подані на дошці: демократ, титан, катастрофа, графіка, класика, герой і механіка. Можна зупинити відео, утворити прикметники і перевірити правильність виконання разом із нами. А ми перевіряємо. Демократ закінчиться на букву Т. Буква Т входить до правила дев'ятки, і ми з вами маємо прикметник демократичний, у суфіксі якого пишеться буква И. Титан. Буква Н не входить до правила дев'ятки, значить ми повинні використати суфікс ічн. Титанічний. Катастрофа точно так же не входить до правила дев'ятки, буква Ф. І ми з вами використовуємо суфікс ічн. Катастрофічний. Графіка. Буква F не входить до правила дев'ятки. Графічний. Ми з вами використовуємо суфікс ічн. Класика. Тут саме слово нам підказує, після букви С, яка входить до правила дев'ятки, слід писати букву И. Класичний. Герой. Слово закінчується на букву Й. Після голосного ми з вами маємо використовувати суфікс їчн, як мозаїчний. Правило, яке розглядалося як приклад до нашого правила сьогодні. І механіка, вже точно слово нам підказало, який суфікс нам потрібен. Буква Н не входить до правила дев'ятки, тому ми з вами використовуємо суфікс ічн. Отже, демократичний, класичний, через те, що букви Ці входять до правила дев'ятки. Титанічний, катастрофічний, графічний, механічний. Ці букви до правила дев'ятки не входять. І героїчний, після голосного ми з вами використовуємо суфікс «їчно». І четверте завдання, таке наполовину творче. І стосується воно якраз правила про вживання знака м'якшення в деяких суфіксах. Ну, а там у нас з вами були зменшено пестливі суфікси серед перелічених. І ось у вас таке завдання. Запишіть речення про колискові пісні. У нас з вами сьогодні навіть такий текстик невеликий був про колискові пісні. Використайте прикметники зі зменшувальними пестливими суфіксами. Нам це, думаю, буде нескладно зробити через те, що в шостому класі на початку, тоді, коли ми з вами вивчали народні пісні, ми говорили і про народні колискові пісні. Ну, наприклад, у немовляти колисочка м'якенька, а поряд з ним матуся рідненька, сидить в хаті кіт сіренький, стереже сон спокійненький. Буквально в кожному рядочку чотири вірша ви почули прикметник зі зменшено пестливим суфіксом. М'якенька, рідненька, сіренький, спокійненький. І суфікс «еньк» ми з вами використали, в якому обов'язково треба писати знак м'якшення. У кінці нашого уроку ми з вами виконуємо тестові завдання для того, щоб переконатися, що тема нами засвоєна, і ми будемо правильно і надалі писати суфікси прикметників. Отже, перше завдання. Я не можу прочитати вам слова, тому що це буде підказка з мого боку. Тому виконуємо самостійно тест і потім перевіряємо разом із нами. Ми перевіряємо, укажіть прикметники з суфіксом «ев». І я думаю, що ви легко впоралися із цим завданням. Це був прикметник у відповіді Б, помаранч, помаранчевий. В основі закінчується на шиплячий звук, наголос падає на основу, а не на закінчення, тому використовуємо суфікс «ев». Тобто все за правилом. Береза, березовий, тут зрозуміло, закінчиться на твердий приголосний, на основу падає наголос, тільки суфікс «ов». Військо, військовий точно так же, а от слово дощ, дощовий. Тут у нас закінчується основа на два шиплячих звуки, але наголос падає на закінчення. А в такому випадку ми з вами повинні використовувати суфікс «ов». Сьогодні говорили про це і бачили приклади. Борщ, борщовий, пам'ятаєте, гай, гайовий, дія, дійовий. Ось, залежно, в деяких прикметниках, залежно від того, куди падає наголос, може писатися зовсім різні суфікси. Наприклад, слово дійовий, про яке ми з вами сьогодні вже говорили, а є слово дієвий. От. Наголос змінює правопис самого слова. І друге тестове завдання. Укажіть прикметник, у якому на місці пропуску слід писати букву «І». Це прикметники, які стосуються слів іншомовного походження, належать до слів іншомовного походження.
І я думаю, що ви теж легко виконали це завдання, правильно виконали це завдання. Це позиція Г. Економічний. Чому? Тому що буква М не входить до правила дев'ятки. Політичний, буква Т входить до правила дев'ятки, сатиричний, буква Р входить до правила дев'ятки, юридичний, буква Д входить до правила дев'ятки. Де ти з'їси цю чашу жиру. Ця фраза допомагає нам запам'ятати літери, які входять до правила дев'ятки. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення!